Вітаю, мої золотенькі! Давайте подивимося ваше запитання. Чернігівщина у вересні. Чи буде наступ на Чернігівщину у вересні? Будь ласка, обов'язково залишайте вподобайки, пишіть у коментарях свої загальні запитання та більше моїх прогнозів ви можете побачити у моєму телеграм-каналі. Я завжди там надаю трошки більше інформації. Долучайтеся. І так, дивимося Чернігівщина у вересні місяці, Чернігівська область. Що там взагалі буде? Дуже багато буде ще брехні і ілюзій, пов'язаних з Чернігівською областю. От, і а, будуть створюватися а, якісь ситуації тут по домовленості, і буде такий тиск супротив. Тобто це по домовленості. Є якась інформація, от, яка дасть хід, і а, буде такий чинитися опір. Так? А, стосовно м, наступу, мені іде кордон, який може бути а, достатньо напруженим. Тобто саме лінія, межа кордону у вересні може бути достатньо активною. Але мені іде не наступ, а маніпуляції. Тобто це таке якась брехня, маніпуляції, повторювані циклічні події по нашому, ну тобто захист буде тримати, і всі ці речі, які будуть відбуватися, ось дивіться, на кордоні тому, це ілюзія, тобто це відволікання від чогось уваги, тобто це конкретно створення якоїсь а, ілюзії, щоб а, всі а, звернули на це увагу. Гучно прикордоння може бути. Тут можуть бути, от зараз питаю, що і як, там може бути захист, так, і наслідки Чернігівська область. Отака ситуація, так, може відбуватися саме в вересні місяці. Це підніме рівень тривожності, і ситуація буде лякати, ще більше лякати людей, так. Активність по повітряному просторі ми теж можемо спостерігати, от, але е, Чернігівська область може отримати ще якусь невеличку допомогу. Я не можу сказати, наскільки велика, але як наче може бути. От, тут е, допомога. Труднощі мені випадають ще з водичкою. От, загалом дивлюсь, от, знаєте, таку а, завершуючу карту, ось так, будуть а, балансувати, тобто активність і тиск якийсь саме на Чернігівську область, так буде. Прикордоння може бути достатньо неспокійним, гучним. Ну, це багато про що говорить, так? І тим, хто живе і проживає прямо близько кордонів, ну, необхідно задуматися. От, але проходу і заходу я не бачу. Це більше як наче відволікаючий маневр, тому що дуже багато ілюзій і брехні а, з боку а, ворога стосовно конкретно того руху і переміщення.